Хто в Нідерландах, якщо ви в 26-му році надієтеся, що Мона Кейзер вийде і скаже: "Чувачки, та ні, все, залишаємося, будемо ми вам всім", всім не дадуть. Треба вирвати цей кусок щастя, якщо ви Нідерланди думаєте, що це, ну, щаслива країна. Можливо, комусь подобається, він просто кайфує від цієї країни, правильно? Треба вирвати це, вивчити мову, знайти житло і перейти зі статуса тимчасового захисту хоча б на статус міжнародного біженства. Це можна зробити, про це окремо розкажу. Або, ну, по моїй схемі зробити паспорт європейської країни якоїсь. Також можна, різні варіанти зараз є. Я не буду вам це озвучувати, я думаю, це розумієте ви. Такі от реалії на сьогоднішній день. Тому в Нідерландах всіх, скільки, 150 тисяч людей не залишать. Ну, я ж думаю, ви розумієте це. Якщо ви живете ще в тих рожевих окулярах, що вас залишать, вам дадуть житло як марокканцям чи кутаним-мотаним, не буде такого. У нас тут геть зовсім, зовсім інше ставлення до українців. Чому?